Привіт, мої хороші! Вирішила зняти відео сьогодні. Зазирнула я у свою вишивальну шухляду випадково і побачила там, дивіться, що ось це така велика купа моїх <laughs> незавершених робіт. Я трошки здивувалась, не очікувала, що їх так багато. Вирішила їх розглянути. Оце ще в дві тисячі шістнадцятому році починала. Дуже довго чекала, коли завершу попередні руїни, зможу почати ці. Але якраз десь, як її почала, в мене перейшов інтерес на шовчики. І це багато змінило в моєму житті. Ось одні з тих шовчиків, заради яких я переключилася від вишивки петітом, хрестиком. Дуже довго чекала на цю схему, бо одразу її не, не вдалося придбати, автор не продавала, вона якось не виходила на контакт, і я через один магазин американський вдалося таки вийти на контакт з автором і замовити схему, ниточки. Але, як бачите, <laughs> така омріяна схема, але вона наполовинку тільки дошита. В той час я потрапила у світ шовчиків, в світ авантюр, там, де дають етапи, вишивати їх треба на час, і потім тоді тільки отримуєш новий етап і пропала. Покажу зараз вам трохи того всього, що в мене по шовчикам <laughs> не дошито. Оце мала бути кулька. Вона складається з трьох кіл і ще має бути три таких трикут, трикутники. От, вишила ті етапи, що на час отримала останній, і вже нова авантюра. Треба вишивати щось нове. Це я е, з дівчатами у себе на форумі проводила спільний відшив безкоштовної такої схеми. Ну, звісно, не мої шовчики я не роблю, але е, так само частково відшито, частково покинуто, бо перейшов інтерес на щось інше.
Це ось така краса. Це буде колись шкатулочка. Тут я навіть думаю, що все вже дошито. Це донышко, воно не має вишиватися. Е, тільки треба вирізати і зібрати. Але я вже одну шкатулочку збирала. Ну, це важко якось мені далося. Мені не дуже сподобався процес зборки шкатулочок, тому не знаю, коли я дійду до цього. Наразі лежить, чекає. Таке воно дуже ніжне, все гарне. Але не знаю, коли зберусь. Оце також я закохана у цю канву. Це, якщо я не помиляюсь, Льон Тіфані. Він такий жорсткенький, дуже класні там кольори. Оцей взагалі мені виглядає дуже так бомбезно, на ньому світло-сірі кольори, такі руді, прям як світяться. Це має бути кубик е- на картонці по принципу пінкіпів, натягується, а потім зшивається. Тобто ще має бути три такі грані, навіть не грані, сторони, і має зібратися кубик. Не знаю, як шкатулочка така, або просто ну, на ялинку. Можна і на ялинку по розміру, в принципі, підходить. Або просто як декор. Це я обов'язково завершу, мені дуже подобаються кольори і візерунки, тому це колись завершиться. Що в нас ще тут є? Ой, а це якийсь е, східною назвою візерунок. Мені, коли я його тоді, це один з перших так само, коли я його тоді е, бачила, він мені дуже подобався. Але зараз, ну не знаю, якось, принаймні початок <laughs> мене не вразив, коли я зараз на нього подивилася. І я, ну, поки що не впевнена, чи я хочу його продовжувати. Якось воно виглядає тьмяно, невиразно. Добре видно тільки сріблясте, а оці от всі інші лінії якось губляться. Не знаю, дуже дрібне. Ось у мене є, це така, тут ще все вишито, навіть бісер пришитий, так само збірка лишилася, але е, тут не треба натягувати на картонки, це просто там м'який флізелін, щось таке всередину вкладається. Це буде така книжечка, в яку голочки можна втикати. Така от штучка. Тут якісь кишеньки, подушечки, не знаю. Оце от як ззовні, це зсередини. Оці квадратики сюди пришиваються, а це посередині з'єдную. Ще в таких кольорах маю ще одну роботу. Я вже не пригадую тут, ну це так само шкатулка. Тут є е, кришечка, є боковушки, але це боковушки до кришки і ще мають бути донизу якісь боковушки, чи це боковушки донизу, а кришка просто зверху накривається і така вона досить пласка. А може це взагалі, по-моєму, це взагалі е, матраси для голок. Така ніби голниця у формі такого прямокутного матраска, напевно, це воно. Тобто тут ще просто має бути квадрат на донышко, який не вишивається. Напевно, так. Тобто, ну, фактично зібрати лишилося. І от воно лежить. Вже років, не знаю, сім. Що в мене ще є тут? Оце, походу, тут тільки бісер пришити. Але от зараз дивлюся, якось, ну, я навіть коли вишила його, не знаю, якось не, не дуже добре кольори ниток підібрала, мабуть. Губиться коричневий колір, ці занадто яскраві, а цей губиться на чорному і не вражає якось мене, я навіть не знаю, ну хіба в рамку куди, але якось воно таке трошки нецікаве вийшло, як на мене, по кольорам. Тому, мабуть, так воно і лишиться в такому вигляді незакінченому. Ще маю, що це таке? О, дивіться, а це щось навіть не розпочате. Просто підготовлена канва. До речі, в свій час дуже багато купувала собі е, рівномірки ручного фарбування. Дуже мені подобаються всякі кольорові переходи. Гарно на ній вишивати як шовчики, так і хрестикові схеми з неповною зашивкою. Дуже додає настрою якогось до роботи. Ну, нехай чекає на нове натхнення. Що в мене тут ще є? О, дивіться, це також щось зі східним узором, це буде м'ячик. Мій улюблений м'ячик, як бачите, у мене тут є декілька, і це ще один м'ячик.
Цей мені подобається, цей я обов'язково закінчу. Канва, от не пригадую, це, напевно, цвейхартовська канва такого крашення. Це не ручне крашення, фабричне, якщо я не помиляюсь. А може, ну, мені здається, все-таки це фабричне. Ручні вони зазвичай не такі насичені, більш темні, ой, більш світлі. А це така насичені кольори, але мені подобається, це я продовжу. Ще, о, оце таке мені також дуже подобається, це я також продовжу. Подобається вишивати білою такою, це не Д М Ц муліне, це з бобінки ниточка турецька, така більш тонка, і мені дуже не подобається отак вишивати на темному фоні білою ниточкою, як бачите, так само оцей м'ячик, так само він вишитий за таким принципом. Дуже воно так вражаюче виглядає, ажурні узори. І це кубик має бути такий, на ялинку, напевно, прикраса. І взагалі в мене була ідея, колись я побачила в когось невеличкі іграшки на ялинку вишити на червоному білим і золотом і на білому червоним і золотом. Була загвоздка в червоній ниточці. Білу таку можна купити, в червоній була загвоздка. Я, якщо не помиляюсь, замовила фарбування білої ниточки собі, щоб мати білу, червону однакової товщини різного кольору. Може, колись <laughs> дійде справа до цього, але не впевнена. Але це хочеться завершити колись. І це те, що з шовчиків я останнє брала в роботу. Я е, думаю, що... Ой, м'ячики покотилися. Зараз. Це те, що з шовчиків я останнє брала в роботу. Думаю, що я це все-таки таки завершу. Мені дуже подобається. Я назвала це поєднання кольорів фісташка, тобто такий коричневий, зелененький, канва відповідна. Це також м'ячик буде. Я закохана у м'ячики такі квакерболи, але шовчиками вишиті. Тому це, якщо я повернусь до вишивання, я вирішила чередувати багатокольорку свою і дошивати ті, що я хочу дошити шовчиками роботи, і це буде одна з тих, яку я першу буду дошивати.
Так що <laughs> робот багато, можна потрошки їх по бажанню брати в роботу, дошивати, надихатися, дивитися на них і творити, їх дошивати, нове щось зробити. От зараз мені дуже хочеться взяти в роботу щось хрестиком, невеличке, десь сто на сто хрестиків з неповною зашивкою. Це такий буде сюрприз. Наразі це буде таємний процес, потім, коли буде чи трошки більше вишито, чи все, не знаю, обов'язково покажу. Трошки вам інтриги. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитись, сподіваюсь, ви побачили, що багато робіт це не страшно і можна їх потрошки дошивати, але не відмовляти собі у чомусь новому, на що, до чого лежить душа, на що натхнення натякає. До нових зустрічей!